Доброго дня! Ми продовжуємо знайомитись з темою нерівність трикутника та співвідношення між сторонами та кутами трикутника. І наступне завдання, яке ми розглянемо, номер 489. Отже, знайдіть сторону рівнобедреного трикутника, якщо дві інші його сторони дорівнюють 14 см і 6 см. Ми знаємо, що трикутник рівнобедрений, а отже, дві сторони в нього будуть рівні, але нам невідомо, які самі сторони рівні. Тобто можна розглянути два випадки. Перший випадок, коли саме 14 см буде бічною стороною, тобто трикутник буде виглядати схематично ось так. І другий випадок, коли 6 см буде бічною стороною. І припустимо, що трикутник буде виглядати ось так. І давайте перевіримо, чи можуть існувати такі трикутники. Отже, перший випадок. Ми знаємо, що згідно з теоремою нерівності трикутників, кожна сторона має бути меншою за сумою двох інших. Ну, очевидно, що основу 6 см перевіряти на цю умову не потрібно, перевіряємо лише бічні сторони. Отже, 14 має бути менше, ніж 14 плюс 6. Дана нерівність є правильною, а отже, такий трикутник дійсно існує. Тепер розглянемо другий випадок. В даному випадку найбільшою стороною є основа, припустима основа 14 см, але ж тоді 14 має бути менше, ніж сума двох інших сторін, 6 плюс 6, а це не так. А отже, робимо висновок, що такого трикутника існувати не може. А отже, єдиний випадок – це коли саме більша сторона 14 см буде бічною. Отже, 14 см, 14 см і 6 см – це є сторони заданого трикутника. Розглянемо пункт Б. 5 см і 10 см. Схожа ситуація, давайте одразу проаналізуємо. Якщо в нас буде 5, 5 і 10 см, то перевіряємо виконання нерівності трикутника для більшої сторони. 10, аж ніяк не менше, ніж 5 плюс 5. Нерівність строга, а отже, цей випадок не підходить. А якщо буде 10 бічною стороною, тоді буде дві сторони по 10, а третя 5. І бачимо, що дійсно нерівність трикутника виконується, а отже, такий випадок можливий. Наступне завдання номер 494.
Визначте, чи лежать точки АБЦ на одній прямій, якщо АБ довжина відрізка дорівнює 7,5 см, БЦ 8,3 см і АЦ 11,5 см. Давайте поміркуємо, як можна це зробити. Якщо в нас є відрізок, є три точки, лежать на ньому, ну, нехай буде не АБЦ, нехай буде К, Л, М. Тоді, дивіться, чому дорівнює довжина відрізка КМ? КМ буде дорівнювати сумі тих двох частинок, на які він поділяється точкою М, внутрішньою точкою. Так як за умовою нам потрібно, щоб точка L лежала, належала цьому трикутнику, так? Лежала між двома точками К і М і належала, вибачте, не трикутнику, відрізку. Тобто, що маємо? КМ має дорівнювати сумі двох відрізочків, на які він поділяється внутрішньою точкою. Це основна властивість довжини відрізка, яку ми ще вивчали на початку курсу геометрії. І давайте подивимося, що в нас. У нас найбільший відрізок 11,5 см, відрізок АС. Тобто єдина можливість, яка може виконуватись, це якщо точка Б буде лежати між точками А і С, тому що саме АС найдовший відрізок. А давайте перевіримо, чи буде виконуватися основна властивість довжини відрізка в цьому випадку. Що відбувається в нас? 7,5 плюс 8,3, чи буде це дорівнювати 11,5? Додаємо, бачимо, що тут можна не додавати, і так видно, так, але давайте додамо, бачимо 15,8 не дорівнює 11,5. А отже, ця точка десь буде ось тут, і у нас виходить трикутник, а не відрізок з внутрішньою точкою. Ось таким чином ми можемо це перевірити. Давайте поглянемо на пункт Б. Що ж там? АБ там дорівнює 16,3 см, БЦ довжина відрізка 0,8 і АЦ 15,5 см. Знову ж таки, найдовшим є відрізок АБ. Тому можливість є такою, що якщо точки А і Б розташовані ось так, а точка С є внутрішньою, тоді Перевіряємо. Ось тут у нас 16,3, ось тут у нас 15,5 і відрізочок BC 0,8. Чи виконується основна властивість? 15,5 плюс 0,8 – це дійсно 16,3, а отже, вірно, точка С є внутрішньою точкою відрізка АБ. І наступне завдання номер 497. Сторона рівнобедреного трикутника на 3 см більша за іншу сторону. Знайдіть усі сторони трикутника, якщо відомий його периметр. Давайте запишемо дано. Отже, в нас є периметр 18 см. Одна зі сторін рівнобедреного трикутника на 3 см більша за іншу, але зверніть увагу, що нам невідомо, яка саме сторона більша, основа чи бічна сторона. А отже, проаналізувати нам потрібно два випадки. Давайте спочатку розглянемо перший випадок, той, де бічна сторона буде більша. Нехай АБ дорівнює БЦ – це бічні сторони, і АБ на 3 см більша, ніж АС. Ну, зверніть увагу, що АБ не може бути більша, ніж інша бічна сторона, друга бічна сторона, бо за умовою трикутник рівнобедрений і ці сторони рівні. А отже, більше або менше може бути лише відносно основи. Тут є порівняння бічної та основи. Так, і треба знайти всі сторони трикутника, тобто АБ, АС і БЦ. Розв'язання. Таку задачу ми розв'яжемо за допомогою рівняння. Нехай менша величина, а меншою є в нас основа, буде х. Нехай АС дорівнює х сантиметрів. Тоді, якщо АБ та БЦ на 3 більше, то вони будуть х плюс 3 сантиметри. Периметр нам відомий, тому можемо скласти рівняння. Сума всіх трьох сторін має дорівнювати 18 сантиметрів. Розв'язуємо рівняння. Рівняння нескладне. Бачимо, що х дорівнює 4. Тобто, що ми маємо? Ми маємо, що тут в нас 4 сантиметри. Відповідно, BC і АБ на 3 більше, тобто по 7 сантиметрів. І нерівність трикутника ми маємо теж перевірити, вона виконується. Ви вже, мабуть, помітили з сьогоднішніх задач, що якщо в нас дві сторони бічні більші, ніж основа, то нерівність трикутника завжди виконується. Так?
Дійсно, бачимо, 7 буде меншою, ніж 7 плюс 4, так, бо друга сторона теж 7, тобто можна навіть не перевіряти. І це був перший випадок, і відповідь буде такою: 7, 7 та 4 сантиметри. А давайте тепер розглянемо випадок, якщо в нас основа буде більшою, ніж бічна сторона. Такі трикутники існують, але не у всіх можливих комбінаціях при цьому бічної сторони та основи. Може бути і так, що не вистачить суми двох бічних сторін, щоб вона була більша, ніж основа. Трикутничок у нас буде виглядати тепер ось так. Так. І тепер у нас буде більшою бічна сторона, ось тут у нас буде х, ось тут у нас буде х, а основа в нас буде більшою на 3. І давайте тепер складемо рівняння. Тепер дві основи в нас додаються по х, і, вибачте, дві бічні сторони по х, і основа х плюс 3. І це має дорівнювати 18. Розв'язуємо рівняння, і х дорівнює 5. Тоді в нас виходить АБ та БЦ 5 см, а АС дорівнює на 3 більше, 8 см. Перевіряємо нерівність трикутника. 8 має бути меншою, ніж сума двох інших сторін. Нерівність трикутника виконується, а отже, такий трикутник також може існувати. 5 см, 5 см і 8 см. Ця задача має два розв'язки, які ми з вами і вказали. Якщо немає уточнення про те, які саме сторони більші, які менші, то обов'язково ви маєте перевірити всі можливі випадки.